Вітаю тебе! Ти на каналі Секрети інвестора, і тут ти знайдеш тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. І сьогодні ми будемо полювати на ретро-дроп від проекту SmartLayer. Цей проект вже зібрав 6 мільйонів доларів, і саме головне, 3 січня в своєму Twitter вони опублікували пост, де підтвердили свій дроп для ком'юніті. І у цьому відео я покажу всі доступні активності, які ми зможемо виконати, щоб у майбутньому, скорому майбутньому отримати цей дроп. Але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео і не забудь за коментар. Ну і як завжди, вам потрібно перейти в мій телеграм-канал, тут я для вас зробив пост з усіма посиланнями. Переходимо до першого пункту, і нам потрібно зареєструватись на сайті та отримати Smart Pass. Ось тут вставляємо адресу нашої пошти, ставимо галочку та натискаємо «Реєстрація». Переходимо в пошту, перевіряємо ліста та активовуємо наш Smart Pass. Переходимо до другого пункту, і нам потрібно виконати всі соціальні завдання у розділі Квест. І саме головне, що ви тут повинні зробити, це під'єднати ваш гаманець, який ви використовуєте для того, щоб у майбутньому отримати дроп. Натискаємо Connect Wallet, я обираю MetaMask та під'єднуємось. Додаю мережу Polygon та натискаю Migrate Pass. Підписати. Ми виконали це завдання і за це отримали 300 поінтів. Гортаємо нижче, під'єднуємо наш Discord. Далі вступаємо в сам Discord проекту. Прийняти запрошення, проходимо верифікацію. Далі переходимо в гілку General та пишемо будь-яке повідомлення. За квест з Discord ми отримали 150 поінтів. Далі переходимо до третього квесту і підписуємось на Twitter, за що отримуємо 100 поінтів. В четвертому квесті ми копіюємо це посилання, запрошуємо друзів та отримуємо більше поінтів. Переходимо до п'ятого завдання, нам потрібно зробити твіт і за це ми отримуємо 50 поінтів. Натискаємо Click to Tweet, натискаємо Опублікувати пост, копіюємо це посилання та вставляємо його сюди. Натискаємо Submit. Завдання виконано. Переходимо до третього пункту, і нам потрібно створити JoyID гаманець. Натискаємо Create New, далі сюди, вводимо пін-код, натискаємо Confirm, повторюємо ще раз наш пін-код та натискаємо ОК. І далі Confirm. І так, ми створили наш JoyID гаманець. Переходимо до четвертого пункту, і нам потрібно у вкладці Perks виконати завдання по JoyID, щоб отримати більше поінтів. Переходимо у вкладку Perks, гортаємо вниз, натискаємо сюди, натискаємо Claim Now, і за це ми отримуємо 1500 поінтів. Далі натискаємо Claim тут, Переходимо в Daily Rewards, натискаємо Claim. І таким чином ми дуже легко заробили 105 G Points, це поінти проекту JoyID. Тут ви можете виконувати і інші завдання, щоб отримувати більше поінтів. Перевірити кількість поінтів ви зможете в гаманці JoyID. Переходимо до п'ятого пункту, і нам потрібно купити Smart Cat NFT для того, щоб отримати більше поінтів. На цьому сайті я буду під'єднувати свій MetaMask. Для того, щоб купити та прокачувати кота, вам потрібен токен Matic. Ви можете купити цей токен на будь-якій біржі та вивести на свій MetaMask. Переходимо у вкладку Currency, обираємо Matic та купуємо будь-який дешевий NFT. Натискаємо Buy Now. І як бачимо, ми купили наш SmartCat NFT. Переходимо до шостого пункту, і нам потрібно в Discord отримати ролі. І прямо зараз за те, що у вас є один кіт, ви можете отримати роль Cat Holder. Якщо ви купите 5 котів, ви отримаєте роль Ailurophile. Переходимо у гілку Connect Cat, натискаємо Let's Go, Use Wallets, і мені дали роль за 5 котів Ailurophile. Переходимо до сьомого важливого пункту, де ми будемо прокачувати нашого кота і за це отримувати поінти. Зараз у нас є можливість отримати додаткові 25 поінтів за кожну дію, а також ми будемо отримувати бонусні поінти за левели. Натискаємо Play Now, під'єднуємо наш гаманець, натискаємо Smart Cat, переходимо у вкладку. На цій сторінці ми бачимо наше NFT, у нього є свій номер, це для того, щоб запрошувати інших котів. Тут ми можемо дати ім'я нашому коту, а також є вкладка Bio. Натискаємо. У цій вкладці ви можете побачити level вашого кота та кількість поінтів, а також на добу нам дається 15 різних дій з котом. Для того, щоб перейти на інший рівень, нам потрібно 7 разів покормити кота, 2 рази почистити та 5 разів погратися. Наприклад, нам потрібно покормити кота, натискаємо Feed Cat. Комісія за ці дії дуже маленька, натискаємо Підтвердити і чекаємо, коли пройде транзакція. Далі нам потрібно почистити кота, натискаємо Clean Cat і чекаємо, коли пройде транзакція. Далі будемо гратися з нашим котом, натискаємо More Actions і натискаємо Invite Cat. У цьому полі вставляємо номер кота, з яким ви хочете погратися. Якщо ви хочете швидше прокачати свій level, кидайте номера своїх NFT під цим відео в коментарях та запрошуйте один одного. Натискаємо Invite.
Якщо вас запросили погратися, переходимо у вкладку Accept, обираємо кота та натискаємо Accept. Переходимо у вкладку Cat Bio, бачимо, що у нас вже 100 поінтів і ми зробили 4 різні дії з котом. Також у нас з'явився новий друг. Для того, щоб перейти на новий рівень, нам потрібно прокачати нашого кота до цих параметрів. І після того, як ви його прокачаєте, натискаєте Level Up. Переходимо до нашого смартпасу, де ми виконали всі завдання і маємо 2150 поінтів. Якщо це відео було корисним і тобі сподобалось, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш коментар. Це дуже допомагає просувати мій канал.